Я вітаю вас на моєму каналі з добрими історіями. До Нового року залишається уже небагато часу, тому пропоную вашій увазі передноворічну історію. Мій друг Федя підробляв Дідом Морозом уже багато років. Феді було вже за сорок і, щиро кажучи, це була єдина його стабільна робота. Цілий рік він займався різним. То таксистом працював, то кур'єром, то працював у ремонтній бригаді. Але вже наприкінці листопада Федько починав отримувати замовлення на Діда Мороза. Федю цінували та передавали один одному батьки. Федя був чудовим Дідом Морозом. Що дивно, своїх дітей він не мав. Три розлучення було, а дітей не було. Але Федя дітей любив. Він до них відразу знаходив підхід, знав якісь шифри і коди дитячих душ. Якось він прийшов до мене в гості. Син та дочка ще були маленькі. Федя посміхнувся їм з порога і каже: «Здорово, чорти!» І вони одразу його полюбили. Того вечора мені не вдалося з ним поговорити. Його забрали чорти, тобто мої діти. Він грав із ними у тигра, потім у чаклуна, потім у динозавра, а далі вже не пам'ятаю. Думаю, Федя сам був дитиною, великою дитиною. Так, він багато вмів, навіть класти плитку вмів, але залишався дитиною. Тому й сімейне життя не склалося. Ця історія трапилася з Федиком п'ять років тому. Весь грудень він мотався містом на своїй старій «Тойоті», потіючи під червоною синтетичною шубою, не встигаючи навіть поїсти. У Феді був лише один святий день – тридцять перше грудня. На цей день він ніколи не брав замовлень, як його не просили і які не обіцяли гроші. То був день його другого народження. Якось іще в юності він напився і поїхав електричкою казна куди. Його винесли на дальній станції і залишили на нічній платформі. Федько б там замерз насмерть, але з небесної випадковості його помітив машиніст товарного, загальмував і затяг у кабіну. Машиніст порушував усі інструкції, але він урятував Феді життя. Після цього Федько кинув пити, а дітям машиніста регулярно відправляв подарунки. Дрібниця там, цукерки, але регулярно. З того часу, тридцять першого грудня, Федя залишався вдома. Пив чай, грав у комп'ютерні ігри, замовляв додому величезну піцу.
Отже, увечері тридцятого грудня п'ять років тому Федько їхав на останнє замовлення. Дітей звали Галя і Толя. Раніше Федько в них ще не був. Дорогою він вивчив досьє у мобільному. Галі п'ять років, Толі сім. Толя в Діда Мороза не вірить, грає в роботів та любить Ілона Маска. Як було вказано, Федя подзвонив мамі від під'їзду. Та швидко спустилася у великому чоловічому пальті на плечах. Добрий вечір. Мене звуть Віра. Ось подарунки. Толі, звісно, робот, а Галі вбрання принцеси. Віра простягла коробки. Тільки велике прохання. Толя може грубіянити, не звертайте уваги. Вони з татом обидва вперті матеріалісти, розумієте? А Галочка, ось вона зовсім не така, ви більше з нею спілкуйтеся. Та не хвилюйтеся, посміхнувся Федько. Біжіть, а то замерзнете. За п'ятнадцять хвилин Федя подзвонив у двері і почув голос хлопчика. О, з'явився артист із синтетичною бородою. Галько, це до тебе. Неприємний хлопчик відчинив двері. Оглянув Діда Мороза. Дивно, тверезий. Торік був зовсім готовий. На щастя, у передпокій вибігла сестричка в ошатній рожевій сукні з ведмедиками. Здрастуйте, дідусь Мороз. Доброго дня, Галю, усміхнувся їй Федя і непомітно дав легкого стусана хлопчику. І тобі привіт від Ілона Маска. Хлопчик швидко обернувся, здивовано оглянув діда. Невже він дав стусана? Але Федя підкрутив синтетичні вуса і поважно пройшов усередину. Було пізно, Федя дуже втомився та сподівався провести цей сеанс за п'ятнадцять хвилин. Він вручив дівчинці коробку із сукнею, і та радісно застрибала, і протяг вредному коробчику коробку з роботом. Це тобі, нігілісте. Як ти мене назвав? Глистом? Нігіліст, розумник, латинське слово. Колись я жив у стародавньому Римі. Хлопчик підійшов ближче. Досить брехати, а будеш викаблучуватися, мій тато тебе поб'є. Мама Віра одразу втрутилася. Так, годі, зараз Галочка заспіває пісеньку, і ми відпустимо дідуся. Але Дід Мороз Федя раптом розпалився. Ні, а де ваш тато? Я б із ним влаштував бій на татамі. Я жив у стародавній Японії і займався дзюдо триста років. Тато на роботі, відповів хлопчик. Але він тебе точно поб'є.
У цей час у мами Віри подзвонив телефон. Вона взяла слухавку і почала кричати. Пробач, я забула. От я дурепа, зараз забіжу. І схопила діда Федю за червоний рукав. Благаю, дідусю, заради всіх давніх японців. Посидіть із ними п'ятнадцять хвилин. Мені треба до подруги, до сусіднього під'їзду. Віддати гроші. Позичила та забула. Ну, розумієте ж, да. Феді зовсім не хотілося потіти іще п'ятнадцять хвилин, але він був дуже добрий і тому погодився. І залишився з романтичною Галею і нігілістом Толею. Галя заспівала йому пісеньку, а Толя раптом присмирнів. Він підійшов до Феді та й сказав: Гаразд, вибач, але було б краще, якби ти полагодив на кухні кран. Капає, заважає, я не можу спати. Кран? Здивувався Федько. А тато нащо? Та він зайнятий, він бізнесмен. Коли мама Віра прийшла, Федя просто в бороді та червоній шубі розкручував кран. Хлопчик Толя стояв поруч, подавав інструменти і казав дідові: Ти зняв би ти бороду. Не можу, я ж Дід Мороз, ти забув? Гаразд, ти крутий мороз. Мама Віра благала Федю все кинути, завтра вони викличуть слюсаря, і взагалі дітям час уже спати. Але Федя щось мукав у бороду, а діти стрибали поряд і кричали: Ми не хочемо спати, до нас прийшов крутий Дід Мороз, вау! Нарешті Федя закінчив із краном, витер піт червоною шапкою, і тут дівчинка Галя сказала: А ще моє ліжечко все розхиталося. А брат додав: Та все у нас тут розхиталося. Але Федько відповів: Дітки любі, якби я прийшов до вас зранку. Що ви? Вигукнула Віра. Та вони жартують. До ліфта Діда Мороза вибігла проводжати дівчинка Галя у вбранні романтичної принцеси. Коли Федя вже стояв у ліфті, вона раптом сказала: Немає в нас жодного тата. Мама повісила у шафу чоловічі речі. Мама бреше, що тато бізнесмен у довгому відрядженні. Мама думає, що ми в це віримо. Толик вірить, як дурень, але тата немає. Я його ніколи не бачила. До побачення, дідусю Мороз. Наступного ранку, тридцять першого грудня, у квартирі Віри, Толі та Галі пролунав дзвінок. На порозі стояв Федя у звичайній своїй куртці. Ви кур'єр? Запитала Віра. Але тут вибіг Толя. Мам, ти зовсім, це ж наш Дід Мороз. Не впізнала? Ага, усміхнувся Федько. Я сьогодні так, без церемоній. І день вільний. Ну, то що у вас там розхиталося?
Федя, Віра, Галя та Толя живуть разом уже п'ять років. Ще в них з'явилася сестричка Ан- Анічка, якій уже три роки. А Галя і Толя, коли у школі запитують, хто їхній тато, відповідають спокійно. Наш тато Дід Мороз. Не вірите? Хм. Дива трапляються і в житті. А ви вірите в дива?